Вітання всім підписникам каналу Максима Левченка, тобто мене. Давненько з вами ми не бачилися, але я дійсно вражений тим, що відео про Байкове кладовище вже пересягнуло 100 тисяч переглядів, і що реально в українському сегменті Ютубу з'являється запит, величезний запит на такий контент некрополістичний. А отже, треба продовжувати. Наш канал повертається до роботи. Я недаремно зараз знаходжуся на Арсенальній, тому що зараз ми з вами підемо в одне культове місце, це буде Аскольдова могила. Поговоримо з вами про вікопомних постатей, про героїв, які там поховані, про Джуса, про Да Вінчі, про ще багатьох-багатьох людей. Розкажу вам якісь історії, отож підписуйтесь, ставте вподобайку і ми починаємо. Предметніше про те, як дійти до Аскольдової могили. От, власне, отут ми вийшли з метро, зайшли у дворик, бачите Макдональдс, бачите Comedy States і повертаєте от в цей от такий от поворот. От, власне, такий от спуск. Зійшовши от такими сходами, ми з вами спускаємось до паркової дороги. І тут нам буде праворуч. Праворуч у безпечному місці перейдемо дорогу. Наголошую, що треба переходити в безпечному місці. І звідти ми спустилися, перейшли дорогу. І ось нам тепер у цьому напрямку до входу на Аскольдову могилу. Отак простенько собі йдемо по тротуару, і шляхи нас виведуть до місця пам'яті. Я пропонував би йти не понад проїжджою частиною, а вже отако помаленьку занурюватися до тих святих історичних місць, не тільки для історії Києва, для історії державності України, де колись було історичне поховання, і нині вже на новому етапі нашої національно-визвольної боротьби в умовах нашої столітньої на прикрість російсько-української війни наново відбуваються поховання. А почати варто з того, що Аскольдова могила – це історична місцевість у Києві, розташована на мальовничих схилах Дніпра. Згідно з літописами, саме тут у 882 році князь Олег підступно вбив київського князя Аскольда, після чого його було поховано на цьому місці. Відтоді урочище стало відомим як Аскольдова могила. У X столітті княгиня Ольга звела над могилою дерев'яну церкву Святого Миколая. Саме таке ім'я було прийнято Аскольдом під час хрещення. Історія цього місця сягає ще глибших часів. Вважається, що перші поховання тут могли з'явитися ще до заснування Києва, можливо, належали давнім кочовим племенам. Протягом століть Аскольдова могила служила місцем поховання видатних особистостей, однак на початку ХХ століття частина поховань була знищена внаслідок повені, яка змила частину трун. Протягом багатьох століть при церкві функціонував монастир. Наприкінці 17 століття було зведено новий монастирський комплекс, куди переїхали ченці, а на Аскольдовій могилі залишилося кладовище та церква. В 1930-х роках радянська влада розпочала ліквідацію цвинтаря, перетворивши некрополь на парк. На жаль, багато унікальних склепів та надгробків були знищені, лише кілька поховань перенесені. Церква Святого Миколая була закрита та перетворена на ресторан.
Після здобуття незалежності України змальований Тарасом Шевченком храм було повернено релігійній громаді Української греко-католицької церкви. Його первісний вигляд відновлено у 1998 році. У 2001 році сюди приїздив папа Римський Іван Павло II. У 2017 році на території Аскольдової могили збудували дзвіницю, на якій встановлено 51 дзвін. Особливе місце в історії Аскольдової могили займають поховання героїв Крут. Після бою під Крутами в 1918 році частину загиблих студентів та гімназистів було поховано саме тут. Оскільки багато з них були не місцевими, їхні могили з часом, обставинами та всіма історичними перипетіями зникли. У 1990-х роках біля храму встановлено пам'ятний знак на їхню честь. На початку 2012 року дерев'яний хрест, який стояв тут, замінили пам'ятником у вигляді козацького хреста. У центрі пам'ятника висічено тризуб, а внизу слова із Євангелія: «Найбільша любов – життя покласти за друзів». Щороку 29 січня тут відбуваються покладання квітів та жалобні заходи. Нижче розташована алея з табличками, на яких викарбувані імена цих достойників української нації. Дозволю собі нагадати, що бій під Крутами відбувся 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути, що на Чернігівщині, між військами більшовицької Росії та добровольцями-студентами. Бій тривав до вечора. Близько 30 юнаків потрапили у полон і були розстріляні. Після визволення від червоних 19 березня 1918 року за розпорядженням українського уряду відбувся урочистий похорон полеглих у бою на Аскольдовій могилі. З часів проголошення української незалежності тут з'явилися 5 могил. Дві з них знаходяться у верхній частині біля храму. Це могила посмертно нагородженого званням Героя України, Героя Небесної Сотні Андрія Клітинського, який 9 лютого отримав наскрізні кульові поранення ніг, стримуючи наступ Беркуту на Інститутській, та з пораненнями був доправлений медиками до будинку профспілок для надання медичної допомоги. Не дивлячись на тривалі пошуки нерухомого Олександра в палаючому будинку профспілок, у ніч на 19 лютого знайти його так і не вдалося. Згодом обгоріле тіло Олександра було знайдене під завалами та попередньо ідентифіковане за металевим жетоном. Поховали його на Аскольдовій могилі як невідомого героя, а згодом додаткова експертиза встановила, що це саме цей 25-річний хлопець. Тут же поховано й американського мільйонера українського походження Марка Паславського, який у складі батальйону «Донбас» звільнив Іловайськ від бойовиків у 2014 році. Заради захисту рідної землі він покинув спокійне та заможне життя і пішов воювати. Життєрадісний патріот з голлівудською посмішкою планував дійти до остаточної перемоги над ворогом. Проте не встиг, закрив собою свого побратима, взявши смертельний удар на себе. Варто зазначити, що поміж цих могил є й меморіальна згадка про бійців батальйону ОУН Андрія Юргу та Василя Кіндрацького. Вони знайшли вічний спокій на Личаківському кладовищі у Львові. Туди, сподіваємось, нас якось ще неодмінно заведуть наші некрополістичні мандри.
Нині історії багатьох полеглих у горнилі російсько-української війни захисників збирає такий от світлодіодний екран на фасаді церкви. Постоявши тут буквально кілька хвилин, можна по-справжньому пройнятися історією життя і бойового шляху кожного із репрезентованих тут героїв. І ось уже кілька років поспіль таку гірку, але водночас важливу увагу привертають на цьому святому місці сучасні поховання героїв, які віддали життя під час повномасштабного вторгнення. Спершу ми бачимо відновлену каплицю Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Ця каплиця була відновлена в 1995 році на місці поховального склепу родини Демидовських, єдиного, який зберігся і не був розграбований. При вході до каплиці ми бачимо меморіальні дошки. Приміром, Денису Антіпову, українському захиснику, лейтенанту 95-ї бригади, викладачу, активному учаснику Революції Гідності, який з початком російсько-української війни у 2014 році пішов до військкомату добровольцем. Він здійснював аеророзвідку біля Донецького аеропорту, на Світлодарській дузі, під Попасною, в Авдіївській промзоні, в інших місцях. У 2016 році він повернувся з війни командиром взводу аеророзвідки, розвивав власну ветеранську справу, створив платформу, що допомагала робити це іншим ветеранам. Після широкомасштабної агресії Росії Антіпов повернувся до лав 95-ки, неодноразово був поранений, давав інтерв'ю зарубіжним телеканалам, розповідаючи про те, що відбувається в Україні. Загинув у 2022 році поблизу села Довгеньке Ізюмського району на Харківщині, визволяючи рідну Україну від окупантів. Таку ж меморіальну таблицю присвячено і Герою України Віталію Скакуну, матросу, який служив в інженерно-саперному відділенні окремого батальйону окремої бригади морської піхоти. Він героїчно загинув ще в перший день повномасштабного вторгнення, 24 лютого 2022 року, підриваючи Генічеський автомобільний міст, аби зупинити просування ворожої танкової колони. Віталій Скакун замінував важливий стратегічний об'єкт, але вчасно відійти звідти не встиг. Інтер'єр каплиці, на якій розміщено ці меморіальні дошки, прикрашено унікальними розписами, які зображують 50 героїв національно-визвольної боротьби України від часів Київської Русі і до наших днів. Фактично, вони створюють пантеон українських героїв, про який ми завжди і завжди говоримо. Навпроти знаходиться пам'ятний знак Августину Волошину, президенту Карпатської України, священнику, відомому громадському і політичному діячу. Духовенство завжди вміло брати на себе відповідальність за долю українського народу. На прикладі отця Волошина воно вкотре відточило здатність брати на себе відповідальність і за її державотворення. Волошин віддав своє життя за те, щоб ми жили у своїй власній державі. Пам'ятний знак встановлено у 82-гу річницю проголошення незалежності Карпатської України в 2021 році.
Наші мандри продовжаться на могилі Героя України Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі». Усе своє свідоме життя він присвятив боротьбі. Пішов на фронт, коли йому заледве виповнилося 18 років. Про його бойовий шлях промовисто говорить той факт, що Да Вінчі став першим добровольцем і наймолодшим командиром, котрий прижиттєво отримав звання Героя України. За Україну в 27 років він і віддав своє життя. У 2014 році він отримав важке поранення в Пісках Донецької області. Після одужання повернувся на фронт. До початку повномасштабного вторгнення був добровольцем, потім вступив до лав Збройних сил України. 8 років готувався сам та готував інших до повномасштабної фази війни. У 2022 році отримав звання молодшого лейтенанта. Після 24 лютого 2022 року підрозділ спершу направили на Запорізький напрямок, щоб не дати росіянам пройти до Запоріжжя і прорватися до Дніпра. Потім покликали у Київ через досвід роботи з артилерією. Коли російські війська почали рухатися на Бориспіль, бійці Да Вінчі нанесли якісне вогневе ураження, знищили понад 20 одиниць техніки та БУК. Далі були Дніпровські та Херсонські напрямки, згодом Луганщина та Донеччина. Ось що Да Вінчі сказав про незалежність. Це можливість говорити українською, носити шеврон та захищати свою країну. 7 березня 2023 року о 5 ранку Коцюбайло виїхав на бойові позиції батальйону «Вовки Да Вінчі», який він очолював поблизу Бахмута. Зазвичай росіяни розпочинають обстріли з самого ранку. Цього ж разу обстріл, який розпочався пізніше, застав Да Вінчі біля спостережного пункту. Дмитро наказав бійцям сховатися в укритті, сам же чекав коло входу, аби переконатися, що всі в безпеці. Коли Да Вінчі вже збирався зайти в укриття, біля нього розірвалася мінометна міна, один із уламків влучив у шию. Комбату надали першу допомогу і повезли у стаб-пункт. По дорозі до лікарні Краматорська його кохана, керівниця медичної служби «Ульф» Аліна Михайлова допомагала іншим лікарям реанімувати Дмитра. У шпиталі лікарі продовжили реанімацію Да Вінчі, але, на жаль, безуспішно. Минулоріч, 21 листопада, у Києві на Аскольдовій могилі відкрили монумент, який влучно відображає постать Дмитра. Скульптори та виконавці проекту зобразили Да Вінчі зі зброєю в руках. Саме так він розпочав та закінчив свій шлях, стримуючи ворога на сході України. За спиною командира його легендарні вовки, які завжди йдуть у бій, попри все. Поруч покоїться Андрій Пільщиков з позивним «Джус». Його називали голосом української авіації, адже він був одним із тих, хто лобіював важливість надання Україні сучасного озброєння. Західним партнерам було важливо бачити, кому саме вони дають літаки. Українські льотчики дійсно завдяки своєму бойовому досвіду змогли знайти спільну мову з сенаторами і достукатись, аби на правовому рівні ідея передати Україні F-16 зрушила з мертвої точки. Також Джус активно вимагав закрити небо, надати надсучасні ППО. Для Джуса було важливо, щоб українська авіація була не гіршою, ніж у Сполучених Штатах Америки та Великій Британії. Про те, що Джус буде літати, він знав ще з 5 років. Це була не просто дитяча мрія, це був усвідомлений вибір. Підлітком він став спотером, ходив по аеродромах Харкова і фотографував літаки. Андрій так захопився цією справою, що став одним із засновників спотерського руху у рідному місті. Саме після знайомства з хлопцем, вражені його любов'ю до неба і бажанням стати частиною авіації, харківські пілоти вирішили створити навчальний кадетський центр для підлітків. У першому наборі був і майбутній ас.
Андрій намагався вступити до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, але одразу не вийшло, підвів зір. Тому шлях до омріяного неба трохи затягнувся. Спочатку було навчання в Харківському авіаційному інституті, а після корекції зору той самий ХНУ імені Івана Кожедуба. Після 2016 року Андрій неодноразово приїжджав до кадетів, таких самих хлопців та дівчат, які мріяли про небо. Він був серед тих пілотів, хто з самого початку намагався боротися з радянщиною в авіації. Ще до початку повномасштабного вторгнення мав досвід польотів на іноземних винищувачах. У 2018 році брав участь у міжнародних навчаннях «Чисте небо-2018», які проходили в Україні. Тоді отримав свій позивний «Джус». Бо не замовляв алкогольні напої, а тільки сік, англійською «Джус». Андрій був єдиним пілотом Повітряних сил Збройних сил України, який мав офіційний позивний. У 2019 році Джус проходив стажування на базі в Каліфорнії, літав на F-15. Навчання з американськими колегами вкотре показало прогалини в українській авіації на відставленні до пілотів у суспільстві, і це дуже його вразило. Надалі Андрій намагався зробити все, щоб таке точне ставлення було до пілотів і в Україні. У зв'язку з траблами радянської системи, спротив старших офіцерів, Андрій покинув службу у 2021 році. Проте з початком повномасштабного вторгнення Росії повернувся до української авіації. Був одним із тих, кого називали привидом Києва. За збірним образом були пілоти 40-ї бригади тактичної авіації повітряних сил. 2 червня 2023 року разом з пілотом «Номад» Владиславом Савельєвим на двох Міг-29 вони здійснили успішний бойовий виліт у східному напрямку, запустивши ракети «Харм». Пільщиков мав понад 500 годин нальоту. Капітан Андрій Пильщиков загинув 25 серпня 2023 року під час зіткнення двох навчально-бойових літаків Л-39 біля села Сінгури на Житомирщині. Посмертно отримав звання майора. Як згадувала мати, син та ще двоє полеглих катапультувалися горизонтально. Літаки замість вверх полетіли вбік. Висоти критично не вистачало для розкриття парашутів, але під час падіння літаків нічого на землі не постраждало. Жодної шкоди. Вочевидь, пілоти зробили так усвідомлено. Посмертно Джус має звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка», ордена «За мужність» 2 та 3 ступенів. Мати льотчика Лілія Авер'янова попросила командувача повітряних сил взяти її в перший літак F-16, аби здійснити коло в небі України. 25 серпня 2024 року у роковини загибелі Джуса командувач Микола Олещук дозволив матері льотчика побути в кабіні літака F-16. Ліворуч встановлено триптих на честь воїнів, які у 2014 році загинули під Іловайськом, у січні-лютому 2015 року полягли під Дебальцевом, а також воїнів України, кіборгів, що віддали своє життя в Донецькому аеропорту. Тут же викарбувані слова полеглого у горнилі новітньої фази війни українського поета та військового Гліба Бабича. Розміщено QR-коди, перейшовши за якими можна дізнатися більше інформації про події, пам'ять про які збережено на цьому місці. Не інакше як незалежність України – це не лише дар Божий, а й результат жертовності багатьох поколінь, які боролися за свободу та гідність нашої нації.
Перебуваючи на Аскольдовій могилі, не можна оминути і могили активіста та сержанта 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Павла Петриченка. Він загинув 15 квітня 2024 року на Донеччині під час виконання бойового завдання. Загинув за день до свого дня народження. 16 квітня йому мало виповнитися 32 роки. До повномасштабного вторгнення Павло був громадським активістом, учасником Євромайдану та руху «Хто замовив Катю Гандзюк», організатором акцій на підтримку Сергія Стерненка. Незадовго до 24 лютого 2022 року Павло Петриченко став головою штабу нової партії Сергія Притули, а у березні 2022 року займався розбудовою волонтерського фонду Притули. Уже у квітні він доєднався до лав Збройних сил України, проте залишався на зв'язку, допомагав дистанційно з реорганізацією певних процесів. Як згадувала його колега Меланія Подоляк, він був вірним до неможливості, робив все для того, щоб підтримати людину, з якою був у команді. Будучи у війську, Павло Петриченко займався аеророзвідкою, коригуванням артилерії, особисто знищував техніку та живу силу противника, брав участь у звільненні Херсонщини, воював на Авдіївському напрямку. Незадовго до своєї смерті, 29 березня 2024 року, Павло Петриченко зареєстрував петицію на сайті Офісу президента про заборону азартних ігор та доступу до онлайн-казино для військовослужбовців на час дії воєнного стану. Протягом кількох годин вона набрала понад 26 тисяч голосів із 25 необхідних. Сержант, що працював з особовим складом, зазначав, що це величезна проблема, адже військові потрапляють в стресові умови, в тяжку ситуацію, тоді телефон стає єдиною розрадою, швидким доступом до розваги, яка може викликати залежність. Павло активно вів Твіттер. Якщо ви чули фразу про те, що усі красиві зберігають оптимізм, це цитата Петриченка. Врешті в його аккаунті ще багато пророчих цитат, думок, які будуть надактуальними ще тривалий час. На могилах хлопців, зокрема у вітринах, зберігаються шеврони та особисті речі, які нагадують про їхній героїзм та самопожертву. Гірко, але факт, що минулого літа зранку невідома жінка, попри відеонагляд та охорону, вчинила тут акт вандалізму. На могилах усіх трьох хлопців були зірвані та поламані пам'ятні таблички, розбиті лампадки та понівечено державний прапор України. Жінку, яка це зробила, було затримано. Також мали місце принаймні два випадки, коли з могили вкрали шеврони, які там залишали побратими. Більшість залишилися в безпеці, бо після першого акту вони були замкнені на вітрині. Але пропали всі, які люди позалишали самостійно. Звісно ж, активне громадянське суспільство буде запобігати тому, аби мали місце такі відверті провокації та акти наруги у усіх куточках нашої держави.
Напередодні минулорічного Дня Незалежності України працівники Ощадбанку разом з родинами загиблих колег висадили на Аскольдовій могилі в Києві алею пам'яті, аби вшанувати пам'ять співробітників банку, які загинули під час повномасштабної російсько-української війни. Тут висаджено 19 туй, кожна з них символізує людину, якій колектив Ощаду хоче віддати належне та залишити пам'ять про неї у вигляді вічно зеленого дерева. У майбутньому прекрасні дерева будуть нагадуванням усім нам, яку ціну заплатили, зокрема й ощадівці, аби ми мали можливість жити у вільній та незалежній державі. В особі хлопців ми хочемо подякувати за чин усім захисникам і захисницям України, які повернулися на щиті. Вічна їм пам'ять і слава! Загалом на Аскольдовій могилі було більше ніж 2000 поховань та декілька десятків склепів. Раніше, згідно повісті временних літ, на Аскольдовій могилі розташовувався заміський княжий двір з оборонними спорудами, але археологічного підтвердження цьому немає. Під час будівельних робіт 1853 року тут було виявлено печерний лабіринт зі старовинними написами. Ще тоді вхід до печери засипали, тому місце розташування, на жаль, втрачене. У 19 столітті на горі знайшли два скарби, що налічували орієнтовно 5 тисяч арабських монет 8-10 століття. Поздовж нашої екскурсії ми можемо побачити 14 хрестів із барельєфами. Вони символізують 14 молитовних циклів, себто станцій, у яких згадуються муки Христа. Ці скульптури потребують реконструкції, щоб зберегти їх для майбутніх поколінь. У 1930-х роках розпочалася ліквідація цвинтаря. Позаяк вона проходила за часів радянської влади, численні унікальні склепи та надгробки було просто знищено, лише поодинокі поховання перенесли. Наприкінці цих років фактично на кістках сотень людей на Аскольдовій могилі заклали парк, знищили споруди монастиря. Сучасний парк Аскольдова могила лежить на крутому схилі і там росте багато різноманітних зелених насаджень, але саме його паркова частина не є чимось незвичайним та сильно поступається іншим паркам міста. Однією з головних родзинок можна називати оглядовий майданчик, звідки відкривається фантастична і чудова панорама лівого берега Києва. Ще ми можемо повернутися до князя Аскольда. Можливо, у вас виникло питання, чи дійсно він тут похований? Однозначної відповіді на це питання немає. Під церквою Святого Миколая ви можете спуститися до склепу та побачити саркофаг Аскольда, проте він порожній та встановлений не так давно. За переказами, Аскольдова могила десь під самою церквою, але точне місце невідоме. Наразі немає 100% підтвердження ні того, що він там похований, ні того, що він там взагалі був колись похований. Тому це відкриття ще тільки-тільки чекає нас у майбутньому.
Тож, друзі, власне, добігає завершення наша перша така подекуди імпровізована, подекуди спланована мандрівочка. Починаємо з літери А, почали з Аскольдової могили. І, знаєте, безумовно, це місце історичної ваги, воно надихає на різноманітні роздуми. Знаєте, подивившись от всю історичну територію, власне, складається враження, що можна якось все-таки знайти ту законодавчу базу і ту можливість, аби сформувати тут дійсно наш великий національний пантеон пам'яті усіх учасників національно-визвольних змагань на Всіх етапах нашої історії, на історії нашої боротьби. Так, я свідомий того, що це не буде Арлінгтон, але, знаєте, подекуди за життя наші історичні постаті не могли помиритися між собою. Можливо, їх би помирило це місце. Тому що навіть за підрахунками Інституту національної пам'яті за межами нашої країни перебуває близько 250 тисяч могил різноманітних історичних постатей різного калібру наших українських. І не з чуток ми з вами знаємо, як обходяться з цими могилами. От варто пригадати тільки кількарічної давнини історію про те, за яких обставин в Україні перепоховали Олександра Олеся. Тобто, коли українець, який доглядав за могилою десь за межами країни, помер, власне, його син вирішив, що це місце, за яке було оплачено, тому що законодавство ж таке, власне, має покоїтися його батько, і прах Олександра Олеся міг би тинятися світами, але слава Богу, що ми його перепоховали в Україні. Так само багато інших постатей, власне, є за межами нашої країни. Це і Євген Коновалець, це і Володимир Винниченко у Франції, це і Степан Бандера у Мюнхені. Ви самі знаєте, як обходяться з могилою Степана Бандери, власне, за кордоном вандали. Ніде про їхні могили краще б не дбали, як дбали б в Україні і дбатимуть, тому що хочеться вірити, що колись такий наш національний пантеон буде, тому що недаремно я чув таку інформацію, що от, власне, хорунжий Василь Кук, хоч і заповідав бути похованим на Львівщині, але коли він помер у 2007 році, останній генерал УПА, його поховали в цинковій труні для того, аби колись, якщо з'явиться такий от пантеон нашої національної пам'яті, аби бути перепохованим там. От потрібна сприятлива історична доба, безпекова доба, звісно ж, політична воля, і я думаю, що все в нас вдасться. От, власне, такі мої роздуми, погоджуєтесь чи не погоджуєтесь з ними, напишіть, будь ласка, у коментарях. Нарешті, нарешті це сталося, нарешті ми повернулися, тому підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть свою обґрунтовану критику, побажання, зауваження. Хочеться мені стати таким хай, і, звісно, не дуже професійним, може не дуже досвідченим, не дуже технічно майстерним, але вашим провідником у світ поховань наших величних українців, аби ви знали, де вони покояться. Неодмінно приходьте, неодмінно вшановуйте, дбайте про пам'ять, тому що так воно працює. Тому що країна, яка бореться за своє історичне існування, має в своїх знаннях спиратись на якусь інформацію. І от хочеться надавати вам цю інформацію. Тому ще раз дякую вам. Дякую, що ви є зі мною. Дякую за все те, що ви робите. До нових зустрічей. Побачимось.